Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо ось такий чудовий, соковитий, дуже смачний м'ясний хлібець. Він стане ідеальною вечерею, швидкою, смачною, ситною, а також чудовою альтернативою котлетам. Отож, готуйте разом зі мною, зберігайте рецепт, а також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки цьому відео. Для приготування знадобляться ось такі інгредієнти. Перш за все, замочую білий хліб молоком. У мене є ось така велика скибка, її більш ніж достатньо. Якщо бачите, що є якісь твердіші шкірочки, їх варто одразу забрати. Наразі подрібнюю хліб і буду заливати молоком. Бажано, щоб молоко покрило увесь м'якуш хліба, для того беру ложечку і ось так підминаю. Відставляю в сторону. Далі буду дрібнити одну велику цибулину. Нарізаю її якнайдрібніше, ось такі кубики. Цибулька додасть нашій страві соковитості. І коли вона вже достатньо дрібна, можна перекидати у загальну миску із фаршем. До речі, фарш можете використовувати будь-який за власним вподобанням. У моєму випадку це є фарш із свинини. Наступним, що роблю, додаю спеції. У мене це є сушений часник, паприка, перець та сіль. Також додаю 2 яйця. Насправді в мене тут одне яйце, просто з двома жовтками. Трішки сметани. Білий хліб, який вже добре вимочився у молоці. І можна починати замішувати усю масу. Перш за все я роблю це лопаткою, вимішую до більш-менш однорідності.
Після цього переходжу на ручний заміс, адже цей фарш потрібно добряче вимісити, щоб він тримався купки і в результаті виріб був однорідний. До речі, даний м'ясний виріб чудово підійде на вечерю, адже нарізати його найкраще широкими скибками. Це не є замінник ковбаси або будь-якого іншого м'яса на канапку. Для такого хлібця потрібен зовсім інший рецепт. А оскільки цей фарш в мене виходить досить вологий, він підійде як замінник котлет. От такий вигляд він має у кінцевому результаті, добре вимішаний. Наступне, я беру формочку для кексу, змащую її добряче олією на стінках і також по дні. Якщо маєте пергаментний папір, чудово використати і його, тоді не потрібно буде навіть нічим змащувати. У мене на цей момент пергаментний папір закінчився, тому я просто роблю таким чином. І далі потрішки втрамбовую, викладаю отриманий фарш по формі. Допомагаю собі ложкою для того, щоб не було ніяких пустот. І щоб якнайкраще заповнити форму. Гарненько вирівнюю ложкою ще зверху, щоб у кінцевому результаті хлібець мав гарний вигляд. І також допомагаю собі ще й силіконовою лопаткою. Ось в такому вигляді хлібець можна ставити запікатись. Спочатку це температура 185 градусів, духовка повинна бути обов'язково добре розігрітою, запікаємо хвилин 35. Після цього бачимо, що хлібець пустив сік, зверху він досить світленький, а я хочу, щоб він мав гарний насичений колір. Тому беру іще 1 столову ложку кетчупу, змащую поверхню і буду запікати ще. Це робиться виключно для кольору. Ще хвилин 10-15 при вищій температурі, при температурі 200 градусів. Обов'язково звертайте увагу на те, наскільки пропікся ваш хлібець. Якщо потрібно пекти ще трішки більше, нічого страшного. Мій хлібець готовий. Погляньте, який апетитний у нього зовнішній вигляд. Охолоджуватись, підстигати обов'язково залишаю у духовці при привідкритій дверці, для того, щоб увесь сік по максимуму поглинувся всередину хлібця.
Погляньте, яка краса в мене вийшла, хлібець тримається купки, ароматний, апетитний, чудовий колір. Його не соромно подати на стіл, навіть якщо до вас завітали гості, або ж урізноманітнити вечерю своїм рідним. Знову ж таки повторюю, що хлібець нарізається, але бажано нарізати його на товстіші скибки. Він виходить надзвичайно соковитим і дуже смачним. Дякую вам, друзі, що переглянули моє відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових смачних зустрічей. Усім смачного!